Експериментальну зупинку на проспекті Перемоги встановили лише тиждень тому, а місцеві мешканці вже встигли охрестити це місце острівком Європи. Щоб підкреслити статус європейської столиці, прем'єрну зупинку вирішили встановити при в'їзді до міста. Це конструкція з металу та скла. На ударостійкій перегородці нанесено зображення київських пам'яток. Над ідеєю працював відомий український художник. З іншого боку зупинки є телевізор і табло з графіком руху.
Это новизна, которой мы раньше не знали, и она э, приятно ласкает э, глаз и, и в целом вносит какое-то новое хорошее настроение.
Це взагалі добре, бо це, звичайно, прогрес, тому це добре.
Очень интересно, красиво, но кто будет их охранять <laughs> по ночам?
Вдень і вночі зупинку пильнує система відеоспостереження. За п'ять днів жодного акту вандалізму електронний охоронець не зафіксував. Наскільки вистачить хорошого ставлення людей до комунального майна, також експеримент, бо конструкція не з дешевих. Тож якщо залишиться цілою, такі об'єкти з'являться в усіх районах столиці. Кожен матиме власне обличчя, індивідуальний візерунок.
Вот в этих корпусах можно ставить и э, кофейный автомат, и э, автомат продажи билетов, и вызов милиции или вызов диспетчера, или, э, в конце концов, автомат воды, э, этот, э, автомат пополнения счетов, то есть пресса.
Автомати самообслуговування не захаращуватимуть зупинку, їх вбудують всередину, тож конструкція залишатиметься цільною. Не псуватиме архітектури міста ще одне ноу-хау. Компанія-розробник інтерактивних пристроїв встановила на вулиці Льва Толстого експериментальний електронний показчик. Скористатися ним можна безкоштовно. Він допоможе знайти ресторан, прокласти маршрут та відшукати потрібний вид транспорту.
Мы поставили экспериментальный функционал, хотели проверить, насколько людям будет интересна система. Э, В день в среднем пятьдесят-шестьдесят пользуются поисковыми запросами, выходных до ста человек.
У разі позитивних відгуків електронні гіди можуть з'явитися по всьому місту. Зараз до них придивляється влада. Та долучитися до їх встановлення можуть також підприємці, розміщуючи такі карти поруч зі своїми закладами та магазинами. От тільки вартість такої коробочки – дві тисячі доларів. Andrii Lashch, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».